Да? Починаємо, вже нікого не ждемо. Значить, сьогодні проводиться випадкова відбірка для обрання двох представників з числа громадських організацій до складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Парк культури та відпочинку імені Шевченка» за допомогою програми «Рандом». Значить, у нас є два списка, опрацьований та вихідна. По цьому списку детальніше розкаже Олег Володимирович.
Надійшло ряд заявок від громадських організацій на участь в цьому конкурсі за допомогою рандому. Відмови, тобто не будуть брати участь такі організації, які подавали два рази, тобто дублювали заявки, це зміна Біла Церкви два рази подавали. Також подавали два рази організація Фонд громади Білоцерківщини. Дві організації подали документи після 28 числа, це Прозріння та Трифонова, те, що запропонувала організація, а також одна організація не легалізована або не зареєстрована у встановленому законом порядку. Це кандидат Ланін Едуард Валентинович, ветеранська організація БНАУ. І також МПП «Гриф», тому що це не громадська організація, це приватне підприємство.
Дякуємо. Значить, тоді приступаємо до випадкової відбірки.
Так, вставляємо в тому порядку, як вони там були в списку. І тепер вибираємо випадково. О! Оце результат.
Так, зачитуйте.
Перше. ГО учасників АТО та учасників бойових дій Білоцерківщини.
Хвилинку, я фіксую ГО.
Да.
Скріншот. На жаль, збиває, мабуть, зайнятий.
Голові.
Почекаємо тоді чи
Можливо, голові?
Давайте голові.
Чи там одна особа?
А він і є і голова. Телефончик один і той же. То ми почекаємо, може, він перетелефонує. Дамо 5 хвилин. Дякую. Або повторно наберемо.
Ще деякий час. По-іншому.
Значить, давайте приступимо до другого учасника, а першому зателефонуємо через деякий час.
Так. КОМГО Федерація 4.
Ще раз, будь ласка, голосніше.
Ні-ні-ні. Це вже повторно жеребйовка?
Ні, це по-іншому.
Це на те саме.
КОМГО Федерація 4.
Це по іншому підприємству.
По іншому підприємству в 11:30.
Ні, як? Це на те саме.
Ні, це продовжує.
Це друга.
Це на це саме.
Це друге.